А в Україні почались електоральні жнива. У прицілі влади – село. Президент збирає у себе сільських голів, а парламент намагається позачергово врегулювати проблеми місцевого самоврядування. До речі, завтра після голів сіл та районів чекає у себе і Юлія Тимошенко. Чому БЮТ не зміг чекати до наступного тижня, знає Наталка Полинкова.
Як покращити життя у селі, вирішують не на місці, а у Києві. З селянами радяться нечасто, десь раз на 2-3 роки, переважно перед виборами.
Є урядова телеграма, в якій вказується, що нас запросили на зустріч. 3 мільйони 100 тисяч вилучать із...
Сільський голова Гореничів отримав телеграму із Кабміну. В суботу Тимошенко збирає керівників сіл та районів.
Ні, третя нарада. Ну, не часто.
Аналогічне запрошення від президента запізнюється.
У нас прем'єр.
Він вирішив зібрати місцеву владу на день раніше, у п'ятницю, підготувати до зустрічі з прем'єром. Замість обговорення змін до Конституції – суцільна критика уряду.
І якщо вам дарують великий подарунок і доказують, що з Києва планувати 12 тисяч бюджетів краще, ніж на рівні самоврядування приймати ці бюджети і далі піднімати бюджетний процес, це є велика помилка.
90% обіцянок місцевим владам прем'єр не виконала, просвіщає президент сільських голів. На допомогу Тимошенку мала б прийти Рада. Декілька прийнятих на швидкоруч законопроєктів про місцеве самоврядування, і уряд іде в народ не з пустими руками.
Перед суботнім з'їздом представників органів самоврядування і органів місцевої влади спробувати надати їм можливість законну основу працювати. Це 41 законопроект, який ми внесли на це засідання.
Фокус не вдався, законопроекти не готові до розгляду. Задеклароване більше грошей і влади на місця так і лишається на словах. На ділі виходить інше.
От якісь часткові такі повноваження забирають у сільських рад, ограничують у їх вирішенні.
Політикою в селі не дуже цікавляться. Головна проблема – врожай і гроші. Та останніх марно чекали напередодні виборів. Минулого року дотації були, цього – ні. А наступного ще важче. Село має віддати центру чверть свого бюджету. Сільського голову вже попередили.
У нас із бюджету сільської ради утримають на 2010 році 3 мільйони 100 тисяч. В Борщаговок в однієї, другої по 11 мільйонів утримують із бюджету сільської ради. Я не знаю, як нам прийдеться виживати.
Ця в прийдешні вибори разом із кризою щільно затягують паски місцевих бюджетів. Наталка Полинкова, Володимир Юр'єв, ТВі.